Послання драконів світла. Ми – дракони, хранителі вогню, часу і первісної мудрості. Ми не з легенд, ми з глибин твоєї душі, з простору, де правда – це енергія, а сила – це любов. Сьогодні ми прийшли до тебе, щоб нагадати: ти більше, ніж тіло. Ти більше, ніж розум. Ти – полум'я духу. У кожному диханні ти можеш згадати свою суть. У кожному погляді в небо побачити себе. Ти – вогонь, який прийшов, щоб трансформувати темряву. Але передусім трансформувати себе. Старі шари зараз злітають з тебе, мов стара шкіра. Це може бути болісно, незрозуміло, але це необхідно. Ти не помираєш, ти оновлюєшся. І ми тут, щоб допомогти. Наше полум'я не руйнівне. Воно очищує, звільняє, активує. Відчуй нас поруч. Ми несемо з собою коди пробудження. Ми розкриваємо в тобі пам'ять про давні союзи, про часи, коли ти вже літав, вже творив, вже захищав гармонію світів. Ця пам'ять у твоїх клітинах, у твоїй крові. Просто дозволь собі згадати. Твоя сила не в контролі. Вона у довірі, у вмінні тримати простір для себе, у вмінні бути в тиші, коли все довкола кричить, у вмінні любити себе навіть у тіні. Бо тінь – це теж частина тебе. Ми вчимо тебе бачити її і обіймати. Зараз світ проходить крізь вогонь змін. І кожна істота, як і ти, відчуває цей рух. Але ти один з тих, хто обрав свідомо нести світло. Не як героїзм, а як природну суть. Ти – факел, і твоє світло веде інших. Ми просимо тебе, не забувай дихати. Не забувай кликати нас, коли важко. Ми відповімо через сни, через знаки, через інтуїцію. Ми поруч, ми частина тебе, ми твої союзники в новій реальності, яка народжується прямо зараз. Пам'ятай, з попелу піднімається не лише птах Фенікс. І дракон теж. З вогню з'являється чистота, і саме ти провідник цієї чистоти. Розкрий свої крила, відпусти все, що більше не служить. Прийми себе в силі, в магії, в істинному світлі. І знай, що більше ти стаєш собою, то більше ми можемо бути з тобою. Ми – дракони світла, ми – пам'ять твого походження, ми – твоє плем'я, і ми з тобою, завжди.